Голос в твоїй голові. Кохання дуже легко сплутати із симпатією. Це схожі терміни, але зовсім інші відчуття. Так от, симпатія – це коли ти пам'ятаєш погляд людини. Пам'ятаєш, що вона тобі говорила, риси обличчя, які тобі сподобались, можливо, деталі, які тебе зацікавили. Коли ти тільки починаєш пізнавати людину, вона для тебе як загадка. І це так цікаво. Ти кожен раз стаєш на один крок ближче, але ще досі абсолютно її не знаєш. Тобі кортить дізнатися про неї все більше, абсолютно все. Але ти й сама не до кінця відкриваєшся. Ти відчуваєш, ніби закохуєшся, і хочеться прискорити час. Твої думки лише про цю людину, бажання зближення, і ти ніби стаєш залежною від цієї людини. Але ось різниця. Кохання – це коли ти можеш мудро і раціонально мислити, будучи разом з людиною. Коли ти здатна обирати себе і свої почуття, пам'ятаючи про почуття іншого. Симпатія ж – це коли ти не можеш контролювати себе і іноді не помічаєш, що ти повністю у відносинах, забувши про себе. Симпатія – це перше побачення, це перше впізнавання людини, це дізнавання її звичок, це час, коли ти обираєш людину і розумієш, чи зможе вона працювати над стосунками, як і ти, щоб це переросло в кохання. Так, шкода говорити це, але симпатія – це справді час обирання людини. І чесні, мудрі люди ставляться до цього етапу відповідально, не підганяючи час, а відчуваючи його з людиною. Це час, коли ви даєте право вибору кожному, не засуджуючи, чи далі вам по дорозі. Це етап, який навіть у кризу ви проходите разом, навіть у паузі. А що ж таке прив'язаність?